Ви шукали найкращий індикатор купівлі-продажу, який може запропонувати TradingView? Ви готові підняти свою торгівлю на абсолютно новий рівень точності та прибутковості? Тоді не дивіться далі. У цьому відео ми розкриваємо найкращий секрет TradingView, неймовірно точний новий індикатор купівлі-продажу, який має потенціал революціонізувати торгівлю. Це може бути секретний інгредієнт вашого торгового успіху. Ми розберемо його, пояснимо і покажемо вам, як саме його використовувати, щоб максимізувати ваші прибутки. Отже, пристебніть ремені безпеки і підготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ найкращого індикатора TradingView. І не пропустіть жодної секунди цього відео. Дивіться його до кінця. Це може бути зміна гри, на яку ви чекали. Як завжди, нічого в цьому відео не є фінансовою порадою, лише для інформаційних цілей. Для початку ми розпочнемо з використання двох ключових індикаторів – кольорових ковзних середніх та індикатора супертренду, який базується на RSI. Ці індикатори, коли використовуються в комбінації, надають нам неймовірну перевагу в нашій торгівлі. Тепер давайте розглянемо точне налаштування крок за кроком. На TradingView ми будемо шукати кольоровий ковзний середній і додамо наступний до вашого графіка. Індикатор CMA є вдосконаленим індикатором ковзних середніх, який надасть вам легкий доступ до різноманітної інформації всього з одного індикатора. Отже, що саме робить індикатор кольорових ковзних середніх? Він виходить за межі традиційних ковзних середніх і надає вам важливу інформацію про напрямок динаміки ціни. Не тільки це, але й він також розкриває швидкість зміни динаміки в залежності від часу та всю іншу цінну інформацію, яку пропонує стандартний ковзний середній CMA. Але ось захоплююча частина. Цей індикатор підвищує рівень, фарбуючи обраний тип ковзної середньої. На основі її динаміки червоний ковзний середній вказує на негативну динаміку, тоді як зелений означає позитивну динаміку. Коли ви бачите жовтий колір, це означає, що динаміка на нулі. Коли динаміка змінюється, ковзний середній перетворюється на різні відтінки цих трьох кольорів, що надає вам моментальний знімок динаміки ринку. Нам потрібно буде внести кілька змін до індикатора, щоб він відповідав нашій стратегії. Для цього змініть довжину індикатора з 8 на 39. Крім того, у параметрах стилю ми внесемо такі зміни. По-перше, змініть мінімальну опцію на коло та також зніміть вибір з опції таблиці. Далі, в опції індикаторів знайдіть супертренд і додайте наступний індикатор до вашого графіка.
Що ми можемо побачити з графіка, так це те, що цей індикатор генерує супертренд. Супертренд, що генерується, базується на виборі користувача. Ви побачите в налаштуваннях цього індикатора, що він наразі налаштований на RSI. Однак він також пропонує наступну конфігурацію для супертренду. Далі нам потрібно внести кілька коригувань до індикатора супертренду. Спочатку нам потрібно змінити параметр ATR-Link з 10 на 12, а також встановити параметр множника супертренду ATR з 3 на 3,5. Коли наше налаштування завершено, давайте обговоримо, як ефективно використовувати ці торгові інструменти на графіку. В даний момент у нас є євро проти долара в 15-хвилинному часовому інтервалі. Коли індикатор ковзної середньої дає нам сигнал на купівлю, а індикатор супертренду показує сигнал на купівлю разом із зеленою бичачою зоною, нам потрібно уважніше подивитися на цінову дію. З цінової дії ми можемо побачити, що бичачий чашоподібний паттерн формується. Коли всі ці умови виконані, ми можемо здійснити угоду на купівлю. У цьому прикладі я розміщу свій стоп-лосс нижче попереднього свінгу на 20 піпсів і націлюся на мінімальне співпідношення ризику до винагороди 1 до 1,5. Далі, давайте уважніше розглянемо ще один приклад торгівлі. Однак, перед тим як продовжити, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Аналогічно для коротких позицій, ми будемо дотримуватися того ж процесу, але в зворотному порядку. На графіку у нас все ще є євро проти долара. Однак, цього разу це буде на 5-хвилинному таймфреймі. Наше дослідження показало, що стратегія найкраще працює на нижчих таймфреймах. Для угоди на продаж спочатку нам потрібно мати цей червоний сигнал на продаж і червону ведмежу зону в індикаторі супертренду. Знову ж таки, важливо уважно розглянути цінову дію для нашої третьої конвергенції. Ми можемо відкрити нашу угоду на продаж на закритті ведмежої свічки, яка демонструє імпульс, з нашим стоп-лосом, який буде розміщений вище локального максимуму, і націлитися на мінімальне співвідношення ризику до винагороди 1 до 1,5. Це означає, що за кожні 1% ризику вашого рахунку ви повинні прагнути отримати 1,5% прибутку. Тепер давайте розглянемо кілька реальних прикладів угод, використовуючи цю стратегію. Ми будемо дивитися на bitcoin на 15-хвилинному графіку, що добре працює з цією унікальною стратегією, слідуючи сигналам на купівлю та продаж, які надають індикатори. Разом з підтвердженням формувань бичачих і ведмежих свічок, ми можемо розміщувати наші ордери відповідно. Ми будемо розглядати кілька прикладів на одній парі, використовуючи цю стратегію, і визначати правильні патерни для входу в наші угоди з високою ймовірністю. Добре, давайте почнемо з угоди номер 1.
У неділю ми отримуємо сигнал від індикатора культурних ковзних середніх нижче нашої базової лінії. Отже, ми отримуємо сигнал на продаж. Важливо звернути увагу на те, де розташований сигнал на продаж у відношенні до нашої базової лінії. Разом з цим у нас є сигнал на продаж в індикаторі супертренду, який показує червону ведмежу зону. Далі нам потрібно уважніше розглянути цінову дію. Ви помітите, що ми формуємо модель голова і плечі, яка є ведмежою свічковою моделлю, що вказує на потенційний розворот. Це підтверджує налаштування. Це означає, що ми входимо в нашу угоду на продаж. Ми встановимо стоп-лосс вище останнього коливання ринку і націлимося на мінімальне співвідношення ризику до винагороди 1 до 1,5. Альтернативно, ми можемо націлитися на наступну зону ринкової структури. Швидка порада для тих, хто все ще має труднощі з правильним встановленням рівнів Take Profit і Stop Loss. У вкладці індикаторів шукайте наступні МОЦ рівні підтримки та опору та додайте наступний безкоштовний індикатор від LuxAlgo у вкладці стилю. Для індикатора ми знімемо всі опції, крім підтримки та опору. Тепер, коли ми очистили індикатор, ви помітите, що він легко визначає, де потрібно розмістити наш стоп-лосс і Take Profit. Досить круто, правда? Далі давайте розглянемо угоду номер 2. По-перше, важливо дочекатися, поки всі різні конгруенції будуть на місці, перш ніж входити в угоду. Для наступного входу нам довелося почекати кілька свічок, перш ніж кольоровий індикатор ковзних середніх дав нам сигнал на купівлю. Разом із сигналом на купівлю на індикаторі супертренду, який показав нам зелену бичачу зону. Сильна бичача свічка підтверджує налаштування, тому ми входимо в угоду з нашим стоп-лосом, встановленим на свінгу, позначеному синьою лінією, і співвідношенням ризику до винагороди не менше 1 до 1,5. Що ви часто будете бачити, коли ми встановлюємо базову лінію, вона часто працює як плаваюча підтримка та опір. Багато трейдерів використовують її як частину своєї стратегії трейлінгового стопу. Наступного дня ми отримуємо ще один можливий сигнал на продаж від нашої стратегії, разом із сигналом на продаж в індикаторі супертренду та червоною ведмежою зоною. Додатково, у нас є запасна свічка поглинання після сигналу, яка показує імпульс. Усе це означає, що ми можемо увійти в нашу угоду на продаж зі стоп-лосом, встановленим на попередньому свінгу, а співвідношення ризику до винагороди залишається на мінімумі 1 до 1,5. Як тільки угода починає приносити прибуток, ми можемо відповідно налаштувати наш стоп-лосс. Давайте розглянемо ще один приклад угоди. Ми отримуємо ще один сигнал на купівлю, який надається кольоровим індикатором ковзних середніх разом із сигналом на купівлю в індикаторі супертренду та зеленою бичачою зоною. Додатково нам потрібно шукати формування бичачих свічок, щоб підтвердити налаштування. Те, що ми бачимо, це те, що цінова дія сформувала інверсійну модель голови і плечей, яка є бичачою моделлю розвороту. Це означає, що ми можемо увійти в нашу угоду на купівлю, встановивши стоп-лосс на мінімумі попереднього коливання, а співвідношення ризику до винагороди, залишаючи на мінімумі 1 до 1,5.
Давайте розглянемо ще один приклад торгівлі. Цього разу у нас є мета на 5-хвилинному таймфреймі. Спочатку нам потрібно дочекатися, поки індикатор ковзної середньої дасть нам сигнал на купівлю. Додатково, індикатор супертренду показує нам сигнал на купівлю разом із зеленою бичачою зоною. Нарешті, нам потрібно уважніше подивитися на цінову дію. З цінової дії ми можемо побачити формування бичачої чаші з ручкою. Коли всі ці умови виконані, ми можемо відкрити угоду на купівлю на закритті свічки бичачого прориву. Пам'ятайте, що потрібно дочекатися закриття свічки, щоб підтвердити ваш аналіз. Добре, для цього прикладу я розміщу свій стоп-лосс нижче попереднього свінгу на 2,75 центи і націлюся на мінімальне співвідношення ризику до винагороди 1 до 1,5. Просто щоб впевнитися, що всі, хто дивиться, точно розуміють, як використовувати та тестувати цю стратегію для себе. Добре, але перед тим, як продовжити, якщо ви вважаєте, що будь-яка частина цього відео була корисною, будь ласка, підтримайте канал і просто натисніть кнопку «Подобається». Це дійсно допомагає мені, і ви знаєте, це дає мені мотивацію продовжувати створювати більше таких відео для вас. Отже, натискайте кнопку «Подобається», підписуйтеся на мій канал, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої майбутні відео. Далі, на графіку у нас фунт проти єни на 15-хвилинному таймфреймі. По-перше, нам потрібно мати червоний сигнал на продаж і червону ведмежу зону в індикаторі супертренду. Знову ж таки, важливо уважно розглянути цінову дію для нашої третьої конвергенції. Ми можемо відкрити угоду на продаж на закритті ведмежої свічки, що поглинає, яка показує імпульс з нашим стоп-лосом, який буде розміщений вище локального максимуму, і націлитися на мінімальне співвідношення ризику до винагороди 1 до 1,5. Для цього прикладу я встановлю стоп-лосс на 30 піпсів, а take profit на 45 піпсів. Індикатори, які представлені в цьому відео, абсолютно безкоштовні для використання, однак, якщо вас цікавить один з найкращих преміум індикаторів, я особисто використовую Lux Algo Premium для своєї торгівлі і настійно рекомендую його вам, якщо ви хочете здійснювати більш прибуткові угоди з легким у використанні індикатором. Йому довіряють понад 50 тисяч трейдерів. У мене є посилання на нього в описі нижче, тож обов'язково ознайомтеся з ним. І якщо ви хочете побачити угоди, які я роблю, як ця, яку я нещодавно опублікував і яка принесла 100% прибутку, 100 повернення, перегляньте мій безкоштовний канал у Telegram і приєднуйтеся до мого Патреону з повним доступом. Посилання на обидва знаходяться в описі нижче. Станьте кращим трейдером і перегляньте моє наступне відео, де я поділюся ще однією чудовою торговою стратегією разом з деякими з найкращих індикаторів купівлі-продажу на TradingView. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному.